Під час сутички один крадій утік, іншого передали правоохоронцям. Домушник пропонував відкупитися від покарання, однак сусіди не погодилися.
Того другого от зловив за капюшон, відірвав йому капюшон, він втік. А того другого ми тут подвоє накинулися, і от його от. Все, і визвали вон поліцію.
Один все-таки попався. Просилися, казали, договоримося. Ні, ні, не вийде нічого. Пропонували, що вони можуть пропонувати? Винагороду якусь. Не на тих попали.
Вже при виході з квартири в під'їзді дана особа була затримана і передана нам, після чого ми продовжували її затримання і в подальшому виїхала слідчо-оперативна група, яка займається подальшим розслідуванням даної справи.
Правоохоронці інкримінують підозрюваному крадіжку з проникненням, вчинену за попередньою змовою. Його подільника розшукують, а мешканці тим часом аргументують зростання кількості крадіжок відомим законом Савченко.
Зараз багато, бачите, відпускають тюремщиків. Зараз ходять, молодь не працює. Що? От ви і злодійство. Роботи нема.